Як оживити історію для нового покоління? Яку роль у цьому відіграє сучасний підручник? Як відобразити у підручнику стільки подій, понять, персоналій? А ще треба забезпечити активну діяльність учнів з опанування матеріалу і досягнення обов'язкових результатів навчання. Як можуть зарадити цій ситуації авторські колективи сучасних підручників? Запропонувати матеріал і подати його у підручнику таким чином, щоб учням було цікаво працювати з ним на уроці і зручно організувати свою діяльність самостійно. Саме тому варто обрати підручник з історії України для 8 класу закладів загальної середньої освіти авторського колективу Олени Пометун, Нестора Гупана та Ольги Дудар. Цей проект є продовженням концепції, за якою було розроблено підручники «Досліджую історію і суспільство» для 5 та 6 класів, «Історія України» та «Всесвітня історія» для 7 класу. Підручник розроблено на основі модельної програми «Історія України» 7-9 класи. Підручник з історії України ефективно використовувати разом з підручником з всесвітньої історії. Автори Олена Пометун, Ольга Дудар. Ці комплекти мають зручний, актуальний і знайомим багатьом методичний апарат. Тож учням і ученицям буде простіше і комфортніше досліджувати історію за єдиним алгоритмом. Як побудовано параграфи підручника? Авторки пропонують такі рубрики, як «Обговоріть у класі», «Актуалізація матеріалу», «Поміркуйте», «Робота з текстом», «Дослідіть», «Осмислення нового матеріалу», «Перевір себе», «Закріплення нового матеріалу», «А що ти можеш?» «Домашнє завдання». Ці рубрики для вчителя слугують маркерами переходу від одного етапу компетентнісно орієнтованого уроку до іншого, які відображають етапи пізнавальної діяльності учнів. Так вчитель може дотримуватись структури уроку з трьох етапів і в кожен момент уроку розуміти, що саме і навіщо роблять його учні. На початку кожного параграфа вміщено рубрику «Обговоріть», яка містить запитання і завдання для актуалізації опорних знань учнів і мотивації їхньої діяльності на уроці. Тексти параграфів для основної частини уроку вивірені, легкі для сприйняття дітьми, достатньо інформативні, але і не переобтяжені, невеличкі за обсягом.
Завдання до авторських текстів під рубрикою «Поміркуйте» та історичних джерел сприятимуть розвитку вміння читати з розумінням, аналізувати матеріал, досліджувати документи, праці істориків та уривки з творів літератури. У підручнику представлені карти та картосхеми, що сприятиме формуванню уміння орієнтуватися в історичному просторі, компетентності у галузі природничих наук. Яскраві ілюстрації сприяють розвитку культурної компетентності, стимулюють пізнавальний інтерес, сприятимуть формуванню спостережливості, уміння аналізувати деталі. Обговорення творів мистецтва, портретів персоналій та колажів допоможе розвивати емоційний інтелект. У підручнику оригінально поєднуються схеми, інфографіка, карти, зображення та цікаві творчі завдання, які спрямовують учнів і учениць застосовувати свої знання та вміння на практиці, створювати власний освітній продукт. У цифровому додатку автори пропонують методичну підтримку тим вчителям і вчителькам, які оберуть підручник. Додаткові завдання в робочих аркушах до кожного параграфа, навчальні відео, що можуть замінювати читання тексту, вправи і тестові завдання для самооцінювання роботи учнів та учениць, які орієнтовані на групи обов'язкових результатів навчання. Матеріали отримали позитивні відгуки вчителів, що пілотують проекти підручників.
Добрий день, мене звати Валентин Капацій, я працюю вчителем історії, основ правознавства та громадянської освіти в Ірпінському гуманітарному ліцеї «Лінгвіст». І цього року беру участь в апробації підручника з історії України для 8 класу авторського колективу у складі Олени Пометун, Ольги Дудар та Нестора Гупана. Я пілотую перший рік саме курс історії України 8 класу і з авторським колективом працюю з початку навчального року. На мій вибір вплинуло декілька факторів, а саме зрозуміла, чітка і логічна структура курсу за модельною програмою, зворотній зв'язок, вчасне отримання матеріалів і методичної допомоги, ну і, безумовно, наявність цифрових ресурсів, що особливо важливо в умовах сучасних викликів. На початку роботи з підручником я звернув увагу на наявність зручних рубрик, з якими ми знайомимось на початку підручника. Вони допомагають учням освоїти історичний матеріал, а вчителю, відповідно, логічно та послідовно побудувати структуру уроку.
Параграфи побудовані таким чином, що можна використовувати саме як структуру уроку. Підручник, відповідно, не просто збірник історичних матеріалів, це й методичний посібник, що допомагає якісно організувати освітню діяльність. От на своїх уроках я достатньо велику увагу приділяю саме мотиваційній складовій. І допомогою в цьому є якраз рубрика на початку параграфів, рубрика «Обговоріть у класі», що практично формує зацікавленість у розгляді певної теми. Наступні етапи уроку, вони прослідковуються протягом розгляду підручника, і далі рубрики «Поміркуйте», «Дослідіть» допомагають нам організувати якісно саме вивчення, аналіз історичного матеріалу. Наостанок, третя частина структури нашого уроку відповідає якраз завершенню параграфу, де є рефлексивна частина, рубрика «Перевір себе», ну і, безумовно, частина, що допомагає сформувати в тому числі і домашнє завдання. Актуальність цифрових додатків, що супроводжують цей підручник, дає можливість використовувати навчальні відео, інтерактивні вправи. Матеріали підручника, вони сприяють формуванню ключових компетентностей і наскрізних умінь. Тексти параграфів створені відповідно до вікової категорії учнів, вони сприяють формуванню, знову ж таки, компетентностей, вони не переобтяжені обсягом, інформативні і, що дуже важливо, вони зберігають науковий підхід. Цінним, безумовно, ще є те, що інформація підкріплена уривками історичних джерел, зображеннями. Наявність історичних карт, картосхем допомагають формувати і розвивати уміння орієнтуватися в історичному просторі. Яскраві ілюстрації доповнюють інформативність схем та текстів, відповідно підсилюючи пізнавальний інтерес. Можливість працювати з зображеннями, обговорювати твори мистецтв, які присутні в цьому підручнику, відповідно формують саме емоційний інтелект. І підсумовуючи, хочеться сказати, що підручник цікавий, він зручний у використанні, допомагає вчителю та учням спільно організувати освітній процес. Хочеться подякувати авторському колективу і побажати нам подальшої співпраці.
Новий якісний підручник з історії України – це той, завдяки якому діти вчитимуться мислити, критично ставитися до інформації та ефективно протидіяти маніпуляціям. Ми доклали зусиль, щоб наш підручник був саме таким.